Вітаю вас у Житомирі перше березня. В ефірі каналу С К один. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Влада міста продовжує війну з мафами. У Житомирі шукають найкращу транспортну модель. На Житомирщині поліцейські знищили у вогні близько шістдесяти кілограм наркотиків. Про ці та інші новини далі. Україна закликає посилити міжнародну присутність на Донбасі, розгорнути миротворців О О Н. Про це заявив представник України при Організації Об'єднаних Націй Володимир Єльченко на засіданні Радбезу О О Н, передає УНІАН. При цьому він підкреслив, що необхідно підвищення можливості місії О Б С Є і підкріплення її діяльності спеціальною поліцейською місією під егідою О Б С Є, що могло б стати ефективним засобом для того, щоб привнести мир на Донбас. Вищий адмінсуд вважає, що вже не можна притягати до дисциплінарної відповідальності суддів, які судили активістів Євромайдану. Про це у вівторок заявив голова ВАСУ Олександр Нечитайло, передають Українські новини. За його словами, депутати прийняли закон про забезпечення права на справедливий суд, які внесли в правове поле колізію. В самому законі передбачена норма про трьохрічний термін притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності. Однак у перехідних положеннях документа встановлений такий же термін в один рік з двадцять сьомого лютого по двадцять восьме березня. ВАСУ прийняв рішення, що повинна застосовуватись саме норма з перехідних положень. Інспекція з благоустрою вже демонтувала близько тридцяти незаконних тимчасових споруд. При цьому їх в місті набагато більше, тому житомирська влада зупинятись не збирається. Про війну з мафами сюжет Андрія Іванюка.
Активісти, журналісти та житомиряни сміються, називаючи місто Мафоградом. Останнім часом влада активно почала боротися з незаконними тимчасовими спорудами. Для початку в управлінні архітектури та будівництва вирішили зменшити кількість нових мафів.
У нас город разбит на несколько зон. Самая основная зона – это зона А, центральная часть города. В зоне А у нас практически запрещена установка новых э, временных сооружений, э, кроме в комплексе с остановками. Э, По всем, ну и на всю территорию города есть на ограничения. Ограничения м, вокруг э, объектов э, школ, детских садиков и учебных заведений э, вокруг территории по пятьдесят метров и вокруг территории рынков и э, площадок, где происходит торговля, по сто метров вокруг территории.
Після такого рішення встановити маф у центрі міста майже неможливо. Але що робити з тимчасовими спорудами, які вже давно встановлені незаконно або в яких закінчився договір? Тут на допомогу прийде інспекція з благоустрою.
Ми не тільки там знесли, але і люди, коли ми почали зносити ці незаконні мафи, вони почали самі їх демонтувати свої.
От так, десь порядка тридцяти мафів в общей сложности у нас вже ушло з міста.
А для того, аби у інспекції з благоустрою завжди знайшлася робота, Сергій Сухомлин обіцяє вже за два тижні створити карту, на яку буде нанесений кожен маф з даними про нього.
Эта карта будет в свободном доступе по всем малым архитектурным формам, которые стоят в городе Житомире, с характеристикой, с привязкой к координатам и со всеми замечаниями по этим малым архитектурным формам. Это делается для того, чтобы, э, в принципе, провести инвентаризацию, принять решение, те мафы, которые установлены незаконно, для того, чтобы было основание для принятия решения по демонтированию этих малых архитектурных форм.
Після демонтажу незаконних мафів їх відправляють на зберігання до комунального підприємства «Зеленбуд». На даний момент там знаходиться двадцять три демонтовані споруди. Найближчим часом така доля чекає на кожен незаконно встановлений маф, тож підприємцям краще грати по правилам. А для вас працювали Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
У Житомирі шукають найкращу транспортну модель, аби послуги з перевезення громадян надавались оперативно, вчасно та якісно. Ділитись досвідом в місто приїхали транспортні експерти з усієї України. Про форум транспортників далі Дмитро Клименко.
У Житомирі відбувся транспортний форум, де міські чиновники представили концепцію розвитку транспорту та публічного простору громадськості міста, аби обговорити та віднайти недопрацювання.
У нас спочатку наноситься розмітка, потім ремонтується асфальт, а потім після того ремонтуються труби. І е, всі ці проблеми саме є наслідком неузгодженості дій і відсутності координації в рамках навіть однієї тої ж якби галузі.
На форум приїхали експерти із різних міст України. Спочатку доповідали про моделювання транспортних потоків та про впровадження таких систем у інших містах.
Це дуже плачевно, тобто якби за три дні е, опанувати таку програму неможливо. І якби я проводив це обстеження, я стикнувся з тим, що просто люди, ну, не бажали цим займатися.
Місцеві експерти сприйняли приїжджих вороже, адже ті, за словами Михайла Ящука, відбирають їх заробіток.
Если люди сегодня приходят нам вставлять мозги, понимаете, то я бы не хотел, чтобы нам вставлять мозги, потому что тут люди работают. Вы зараз не прийшли на мою роботу. Понимаете? А ви спочатку скажете, не надо ничего. Моделювання – це його проблема. Він собі може моделювати вдома, як хоче.
А в нас перевізники приноситимуть свої маршрути, підписуватимуть, підшиватимуть і їздитимуть. А ми потім жалітимемося, що це не працює.
Моделювання транспортних потоків дозволить розвантажити центральні вулиці міста та побудувати комфортну для містян мережу громадського транспорту. Крім моделювання, на форумі презентували досвід вінничан із поширення інформації про графік та маршрути руху транспорту.
Для нас було дуже важливо його зробити офлайновим, тобто вам не потрібно постійно підключатися до інтернету, ви Щоб, щоб відслідковувати рух транспорту, ви можете один раз завантажити його, відповідно, якщо є якісь оновлення, то можна.
Житомирським перевізникам також презентували досвід впровадження електронних квитків у громадському транспорті. Експерти переконували, що це дозволить зекономити мільйони гривень. Окрема увага чиновників була до проблематики паркувального простору.
Якщо від міської ради достатньо мажорів, які готові платити по п'ятдесят гривень за годину, значить має бути по шістдесят.
Форум не панацея від усіх проблем, але сьогодні з'явилась можливість комплексно підійти до їх вирішення. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
Поки транспортні експерти шукають способи зробити послуги з перевезення пасажирів кращими, житомиряни ж мають своє бачення на якість обслуговування. Вони щодня стикаються з проблемами, які не вирішуються у Житомирі роками. Деталі дивіться у сюжеті.
В останні декілька років в Житомирі з'явилися такі сучасні європейські зупинки громадського транспорту. Тут є все: електронне табло, тара для сміття, сидіння, навіть рекламне місце. В деяких зупинках є навіть розетки для е, зарядки мобільних телефонів, але біда в тому, що вона маленька. І тут зможе поміститися певна кількість людей, але не всі. Запитуємо житомирян, які чекають на транспорт, чи подобається їм такий павільйон.
Кіоск тут треба поставити.
Який?
І більше, щоб було для народу, більше кіоск, щоб був. Кіоск, щоб сигарети були. <laughs>
Ні, м- трошки маленька, звісно. Можна було більше зробити.
Наступний тролейбус на цій зупинці має бути через чотири хвилини. Зараз і перевіримо, буде він вчасно чи ні. Поки чекаємо, до нас підходить житомирянка, яка бідкається на те, що тролейбуси та маршрутки некомфортні.
Тролейбуси працюють нормально, але є такі несправності, недоліки. То сидіння не вистачає, то вони такі не дуже такого качества. І чисті, і не сильно чисті.
Тролейбус таки приїздить за чотири хвилини. Заходимо, платимо і запитуємо житомирян, чи хочуть вони електронний квиток.
Мені таке не треба.
Вам не подобається? А чому?
Ні.
Яка причина?
Так, привик до старої методики оплати, і того не хочу нічого міняти.
Його не треба.
А чому?
Нам дуже добре так працювати.
Коли гроші да, дають?
Да, коли нам гроші дають, ми нам спокійно працюємо. Нам електронні не треба. Тут будуть, тут буде, мабуть, бійка, тут буде в очередь треба ставати.
Це кондуктор Людмила Романівна, і аргументів проти електронного квитка вона знаходить більше, ніж пасажири.
Тому що багато людей скоротиться. Считайте, кондукторів не буде. Ну, ладно, там я нам пенсіонерка, а молодь хай би робила.
Пройшовшись по салону тролейбуса далі, ми назбирали ще декілька аргументів проти.
Хорошо, а с коляской как? Ну, вот как за коляску платить? Я многодетная мама. Детям бесплатный проезд, мамам нет. Вот куда коляску?
Тобто ви проти такої ініціативи?
Конечно, да.
Позитивно, все.
Позитивно?
Так. Будь здоров.
Я не місна.
Ви не місцева? А звідки ви?
З села.
З села, так?
Да, я дуже рідко їжджу.
То ви за таку систему чи проти?
А мені все одно.
Студенту скочила, ну один раз вони маршруткою більшість пользуються, так? А скочила в тролейбус і, і нема, от нема, ні жетончика, нічого. І що? І заєць уже виходить.
Деякі пенсіонери просять, аби вартість транспорту у віддалених районах була дешевшою.
Якби ви підняли питання, щоб на мальованку хоча б трошки здешевили квитки. До нас же не ходять тролейбуси. А в мене сестра інвалід, я повинна кожен день приїхати.
Ініціативу електронного квитка житомиряни не підтримали. Сказали, краще наведіть порядок в тій ситуації, яка існує сьогодні. Зробіть зупинки і нормальний рух громадського транспорту, а вже потім вводьте електронний квиток. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
На Житомирщині поліцейські знищили у вогні близько шістдесяти кілограм наркотиків. Поліцейські знищили не лише наркотики та сировину, а й інструменти, за допомогою яких вона виготовляється. Про наркоборотьбу сюжет Дмитра Погорєлова.
У Житомирі горіли наркотики. Правоохоронці знищили шістдесят кілограмів дурману. Палала марихуана, макова соломка, опій та амфетаміни. Усе це поліцейські вилучили у наркоторговців протягом останніх двох років. За цінами чорного ринку знищене наркотичне добро могло б коштувати більше півмільйона гривень. До слова, спалення наркотиків відбувається під час зачитування кримінальних проваджень, за якими ці речовини були вилучені.
Було знищено приблизно близько шістдесяти кілограм наркотичних засобів. А саме десь приблизно більше сорока кілограм рослин маку, марихуана, макова соломка, опій, амфетамін. Окрім наркотичних засобів, були вилучено приладдя, яке використовувалося злочинцями для виготовлення цих наркотичних засобів. За цінами чорного ринку приблизна вартість, важко сказати, але десь більше шістсот тисяч гривень. Це.
Поліцейські знищили не лише наркотики та сировину, а й специфічні пристосування для їх вживання також вилучені на місцях. Водночас працівники поліції вкотре застерігають наркоділків від протиправної діяльності. За рішеннями суддів, цього разу обвинувальні вироки винесено більше півтори сотні особам. У більшості це позбавлення волі на значні терміни. Дмитро Погорєлов за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.
Міська влада Житомира наважилась на боротьбу не тільки з мафами, а й зовнішньою рекламою. Цей стихійний бізнес планують упорядкувати новими правилами. Що ж думають про зовнішній вигляд міста через призму рекламних носіїв житомиряни, дивіться у наступному сюжеті.
Заважає, вона другий раз є нав'язчива і безграмотна, будемо так говорити. Сказати, щоб у місті хтось, ну, на це дивився чи відповідав, не можу цього сказати.
Нормально відношусь, якщо е, зовнішня реклама згідно там чинного законодавства влаштована, бо це має хтось перевіряти, не просто ставлять як Платиться за це кошти так, як має бути передбачено законодавством.
Я не сильно сторонник э, реклам. Я практически не обращаю на них внимания никакого.
Дуже напрягає, якщо чесно.
Да, проти.
Е, Ну, ти, про- ти просто йдеш по місту і ти не бачиш міста. Ти де- десь бачиш рекламу, будь-чого рекламу. А якщо їдеш, ну, за автомобілем, за рулем, то то взагалі ні знаків не видно, нічого.
Смотря какое направление билборд, да, то есть если он допоможе дитині стати не тобою, а собою, то это круто, конечно, а когда, с другой стороны, рекламируют водку или сигареты, то, ну, конечно, нет.
Негативно.
Вважаєте, що забагато реклами в місті?
Думаю, що так. Дивіться, який, який вигляд вони мають, ці бігборди. Коли вони не прибираються кругом них і обдерті вони стоять. І інколи навіть вже не можна знайти тих власників, які ставили ті бігборди.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та хай вам щастить.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на перше березня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Житомирянин виграв золото зимового чемпіонату України з легкої атлетики. Роман Ярко повернувся з турніру, який відбувався у Сумах. Спортсмену не було рівних на його улюбленій вісімсотметрівці. Його результат – хвилина п'ятдесят три та три сотих секунди. При цьому у кваліфікації Ярко був лише четвертим. Ще один представник Житомирщини бердичівлянин Олександр Олішевський у турнірному забігу фінішував четвертим. До медального заліку йому не вистачило пів секунди. Україна вдало виступила на етапі Кубку світу з художньої гімнастики. У фінальній стадії змагань у Фінляндії наша Анна Різатдінова здобула п'ять медалей, дві з яких – золоті. На найвищу сходинку п'єдесталу Анна стала завдяки феєричному виступу з обручем. Також українці не було рівних у вправах зі стрічкою. Футбол. У наступному сезоні української прем'єр-ліги візьмуть участь дванадцять команд. Учасники загальних зборів ліги затвердили новий формат турніру. дванадцять команд зіграють між собою у два кола, після чого розділяться на дві шістки. Та, що розташується у верхівці таблиці, далі розіграє чемпіонство та місця у Єврокубках. Інша шістка команд буде вести боротьбу за виживання у чемпіонаті. Вилітають два останні місця. Тим часом У П Л обрала нового президента. Ним став Володимир Генінсон, якого учора одностайно підтримали усі присутні на процедурі виборів. До слова, Генінсон був єдиним кандидатом на пост. Тренер Ман Юнайтед Луї Ван Гал – перший претендент на наступну премію «Оскар» за найкращу роль. Роль драматичного плану. Матч двадцять сьомого туру англійської прем'єр-ліги між Манчестером та Арсеналом запам'ятався багатьом курйозним епізодом. Ван Гал наочно почав показувати суддям, як футболісти Арсенала симулюють. Пан Луї поговорив з резервним арбітром, а потім картинно впав.
Інтернет підірвано фотожабами на дану тематику. Британські вболівальники вимагають видати почесну нагороду голландцю як найкращому актору. На деяких фото талант Ван Гала навіть порівнюють з останньою екранною роботою Ді Капріо. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними.